Розпаковка посилки з новим скотчем. Написано: "Не для майстра". Звісно, не для майстра, це для майстриці, бо це тьоща мені заказала. Тьоща заказала мені дуже інтересний інструмент. Зараз подивимося. Розпаковка для тьощі. Тьоща заказала клійонку, як обично. Ні, клійонка це таке. А ну, вгадайте. Що тьоща заказала? Шуруповерт чи таку штуку, що стригти кустики? Що тьоща хоче, кустики постригти чи щось вкрутити? Як ви думаєте? Тому що тут одна посилка, о, мені, одна моїй дорогій тьощі. Так. Прийшло отака штука. Це свіжак. Не знаю, як воно називається. Коротше. Стиральна машинка, що стригти корчі. Якось так. І шуруповерт отакий вогой. У мене шуруповерти є. Так, а ну, отакого зараз ми. А, ладно, чого хронометраж розсейкувати. Кому цікаво шуруповерт, клацайте наступний відос. Зробимо окремими відосами. Тут довгі відоси ніхто не хоче дивитися. Зараз один відос шуріка розпаковуємо, один відос розпаковуємо оцю ось стиральну машинку. Кому цікаво, кльоцайте, будемо дивитись.